Ну що, дорогі лімонятка, всіх вітаю на моєму каналі. І сьогодні в нас нова рубрика, а саме правда або фейк. В чому суть? Я беру популярне відео по Майнкрафт з інтернету і тестую його, чи правда це. Тому, друзі, я думаю, що ми можемо переходити до перегляду. І перед цим не забудьте поставити лайк і підписатися. Якщо не сподобається відео, просто приберете лайк. А ми починаємо. Так ось, перше відео. Дивимося. Так, ого, такого не знав. Техноблейд? Ого. Тут взагалі не зрозуміло, що. І вівця. Окей, зрозумів. Давайте перевіряти. Я вже все підготував. Корова, свиня, селянин і вівця. Вже хочу перевірити це все. Ну що, давайте вже до діла, а то щось забалакалися. Перше в нас іде бейбі. Ну що, корова, давай. Ага, щось це не схоже на теля. Це тупо величезна корова. Техноблейд. Хоча б ти спрацюєш? І ні, друзі, це не схоже на Техноблейда. Простий пігіч якийсь, я не знаю. Це сумно. Я, якщо чесно, думав, що це відео правда. Тут, тут я навіть не уявляю, навіть не знаю, як коментувати. Вже не вірю цьому чуваку. Ого, а це спрацювало, я не вірив. Я навіть шокований, жесть, не знав про це. То що ми маємо? Відео на сімдесят п'ять відсотків фейк і на двадцять п'ять відсотків правда. Тому можемо записати його у фейк. Не вірте всім ютуберам підряд, друзі, навіть мені, поки не перевірите. А ми будемо рухатися далі, бо в нас ще багато прикольних відео. І одне з таких вже тут. Дивимося. Ого, таке дійсно можна робити з порталом? Ха, прикольно, перевіримо, перевіримо. Ну, це ніби схоже на правду. І останнє я знаю, окей. Зрозуміло, погнали перевіряти. Підпалюємо портал і ламаємо його. Ого, ха, вау, дивіться, ви таке бачили хоч колись? Я такого ще дійсно не бачив. Прикольно, прикольно, пішли далі. Ой, а, не докинув, не засуджуйте. <laughs> Так, добре, похилилося. А тут ні, окей, це теж правда. Тепер зомбі. Так, цей горить. Добре, тепер під павутинням. І він не горить! Цікаво, чого так? Ну і крапельники. Клас, це відео не обман, друзі. Логіка Майнкрафту, як завжди, логічна, але відосик ми записуємо до правди. Поїхали далі дивитися, що нас там чекає. Я знаю, що він хоче зробити. Пиши у коментарях, якщо також намагалися побудувати портал в рай.
Так, нам знадобляться рамки. Заливаємо скриню водою, добре. Підриваємо це діло, і в скрині буде якесь зачароване відро. Угу, зрозуміло. Треба підпалити в кінці. Ой, друзі, є в мене перечуття, що то все неправда. Але що поробиш, давайте дивитися. Першим чином давайте зробимо, як він. Розділємо воду, нічого, як бачите. Підпалимо, також нічого. Тепер давайте ставити ці рамки. Тільки не зрозуміло, як це допоможе, але добре, хай вони будуть. Рамки готові. Тепер пішли до скрині. Заливаємо її водою. Т Н Т на голову. А, в скриню ж відро треба поставити, да. Так, і підриваємо його. Я вже бачу, що відро таке саме, але все одно давайте перевіримо, а раптом спрацює. Ставимо відра до рамок. І підпалюємо. Як бачите, це просто фейк. На жаль, і в цей раз ми не змогли зробити портал в рай. Це сумно, але не треба сумувати, бо нас чекає нове відео, яке вже треба дивитися. Так, що в нас тут? Ніфіга собі, якийсь скажений вибух. Дивимося, як це робиться, і відправляємося будувати той самий механізм, що і в нього. Все наче просто. Погнали. Поршень, на нього Т Н Т. Редстоуновий повторювач, один редстоуновий пил. Далі поршень, а в нього redstone блок, щось багато редстоуну. Окей, механізм ми зробили. Тепер треба просто активувати і чекати результату. І це було очевидно. Ще один фейк. Господи, в просторі інтернет Майнкрафту так багато обману, всі ці відоси тупо несправжні. Коротше, це теж брехня, йдемо далі. Так, тут в нас має вийти щось прикольне, цікаво виглядає. Так класно швидко будує, аж захоплює якось. Давайте перевіряти. На фейк не схоже, якщо чесно. Викопуємо достатній простір для цього діла. Тепер ще блок вниз. І з боків по два блоки, щоб встановити туди поршні і скло, звісно. Це є. Заливаємо лавою.
Добре, лавою залили, ставимо поршні. З однієї сторони, тепер з другої. Так само робимо і склом. Круто, справа пішла. На горі цеглу. Боже, ще б вміти будувати. І з другої сторони також. Тепер кріпимо гаки для розтяжки. Все, майже закінчили. Нитки праворуч та нитки ліворуч. Кляцають, це добрий знак. Ось що в нас вийшло, побігли тестувати. І це не фейк, все працює, але трохи блочить нас, тому трохи недопрацьовано. Або залежить від версії. В будь-якому разі ставимо галочку, що це працює. І тепер ми переходимо до останнього відео в нашій підбірці «Правда або фейк». Тут у нас якась будівля має вийти, блоки слизу потрібні для руху, значить вона буде рухатися. Ух ти, це цілий танк! Давайте перевіряти. Будуємо все, як в нього у відосі. Сходинки і півблоки. На них спостерігача, поршень та два блоки слизу. З іншої сторони так само. Тепер ззаду те саме. Будуємо місце для танкіста. І дуло. Ніби готово. Тепер активуємо. Так, щось не активується. Чому? Може якось так, чи я не знаю. Плита може? Ні. Тю, що за фігня? Чому не працює? Ні, стоп, це вже принципово. Чому не працює? Може дерево поставити? Ні. А з іншої сторони... А, ага, окей. Так, треба зупиняти це діло. Стоп. Що це за фігня? Що коїться? В мене зламався Майнкрафт чи що? Алло, Моджанг, ви там чим зайняті? Подивіться! Коротше, друзі, така ситуація, що танк не працює. Чи щось в мене не так, я не знаю. Навіть не здогадуюся, що в такій ситуації робити, яку оцінку ставити. Напишіть ви краще в коментарях, правда це відео чи фейк, як ви вважаєте, бо ніби все мало працювати. Але сталося як сталося. Дякую за перегляд і за лайк. До зустрічі у нових відео.